Пане Михайло, вітаю вас.
Да, доброго ранку.
Ранок справді добрий. Не можу не спитати вас про вибухи в Джанкої. Що відомо нам про те, що там відбулося?
А, дивіться, там дуже важлива складова – це трансформаторна станція і склади Б К. Безумовно, там дві цілі, як таких. І це говорить про те, ну що таке трансформаторна станція, ви маєте зрозуміти. Вони для того вкрали ЗАЕС Запорізьку атомну електростанцію, щоб саме через Джанкой кидати електри... електрику, да, на Крим. Ну, тобто ми ж розуміємо, для чого вони забрали ЗАЕС, найбільшу атомну електростанцію. Для того, щоб вкрасти все, що можна, в тому числі енергетику, да, яку виготовляє ЗАЕС, і переправити її через Джанкой саме на Крим. Ну, тому я думаю і вважаю, що це кармічна відплата за те, що все, що крадене, воно не приносить достатку. Це перше. Друге, що стосується Б К, це ж знову ж таки, я так розумію, серія потужних вибухів, які тільки починаються. І, як пам'ятаєте, Міністерство правди, Міністерство оборони Російської Федерації сказало, що в них просто не вміють палити, не вміють правильно підходити до безпеки на таких складах. І я так вважаю, що виходячи з рівня інтелекту російської армії, вони сьогодні набирають там взагалі людей непідготовлених, непрофесійних, то кількість таких ексцесів буде зростати і саме в Криму. Саме в Криму це буде наростати.
Угу. Ну, куріння вбиває, це ми знаємо, це дуже погана звичка, росіяни це, власне, підтверджують. До е, вибухів в Криму тема, яку я хотіла з вами обговорити, це судилище, яке окупанти готують е, над захисниками Азовсталі у Маріуполі. Якщо це відбудеться, то як Україна реагуватиме?
Ну, по-перше, вже певні там судові судилища, як ви кажете, да, відбуваються. Це, наприклад, над нашими партнерами, нашими контрактниками з інших країн. Ну, тобто вони виносять якісь вироки і таке, і таке інше. Дивіться, треба зрозуміти одну просту річ. Немає ніякого Д Н Р, Л Н Р, Маріуполя, там ніхто не проводить ніякі суди. Це е, організовує Російська Федерація, яка є країною-окупантом, яка свідомо порушує всі засадничі істини, які прописані в конвенціях, в тому числі в Женевській конвенції щодо обходження з військовополоненими. Тому Росія, саме Росія, конкретні чиновники йдуть на відверте порушення юридичних нормативів. Вони не можуть судити, використовуючи якісь кримінальні О П Г, анклавні там якісь Д Н Р, Л Н Р і таке інше. Ми саме так доводимо всім в світі, ми саме так спробуємо довести Російській Федерації, що або ви, якщо навіть ведете війну, все ж таки певних правил дотримуєтесь, тому що в будь-якому випадку будете нести кримінальну відповідальність. Саме організатори цього всього, тому що я вважаю, що люди, які безпосередньо в Маріуполі будують клітки, оці люди просто зникнуть, ну, фізично зникнуть, їх не буде.
Досить скоро це ми побачимо. І такі інші, в тому числі такі пани, як Пушилін і так далі, їх просто фізично, певно, не буде. І це не наше питання, це питання Російської Федерації. Тому що завжди Російська Федерація, коли програє, вона підчищає за собою все, щоб не було світу. І таке інше. Тому, що ми робимо? По-перше, ми е, спробуємо довести Червоному Хресту, ООН і іншим міжнародним організаціям, які опікуються гуманітарним правом, що треба втрутитись і е, обов'язково втрутитись, виконуючи свої е, уставні засадничі е, обов'язки, і пояснити Росії, що порушувати конвенцію – це саме злочин, саме Росія його е, порушить, конвенцію. Друге, ми безумовно на рівні будь-яких комунікацій щодо обміну полонених, щодо взагалі оцих перемовин про обмін тілами загиблих і таке інше, доводимо Російській Федерації. Давайте не гратись в цю пропаганду. Ви взяли на себе певні зобов'язання. Ви маєте ці зобов'язання щодо наших військовополонених виконувати. Хочете ви це робити чи не хочете, чи вигідно вам це пропагандистськи показувати, чи не вигідно. Немає різниці. І третє. Безумовно, ми фіксуємо всі ці факти, безумовно, ми фіксуємо всіх організаторів і, безумовно, ми будемо наполягати на тому, щоб вони несли, ще раз підкреслюю, абсолютну кримінальну відповідальність за умисний військовий злочин, який називається проведення незаконного судилища.
З вашої точки зору, а для чого вони взагалі цей страшний спектакль готуються влаштувати? На який ефект вони розраховують?
А це дуже просто. Дивіться, просто Російська Федерація сьогодні, вона е, розгублена. Бо вони ж за три-п'ять днів хотіли забрати Україну, правильно? Але в них сьогодні сто сімдесят четвертий день війни, повноцінної, повномасштабної війни. І поступово до Росії, до суспільства російського, воно не дуже любить взагалі аналізувати щось і взагалі читати якусь інформацію і таке інше, але вже поступово доходить, що щось не так. Дивіться, йдуть взриви, йдуть вибухи там складів, йде якась дуже, дуже панічна реакція в Криму. Ну, тобто Росія розуміє, що все тільки починається. Дійсно, все тільки починається, і Україна буде робити все для того, щоб звільнити свою територію. Щоб якось оці панічні настрої збити, ну, вони ж люблять оце все-таки, знаєте, в патріотичному дусі. Ми зараз всіх на коліна поставимо, всіх переможемо, бійтесь наших іскандерів і таке інше. Вони шукають будь-які примітивні пропагандистські наративи, які можуть продати своєму суспільству, щоб показати: в нас є певні успіхи. Дивіться, ми казали про нацистів, ми казали про азовців, ми казали ще про щось. Вони ж при цьому не говорять, що це контрактники, що це комбатанти, абсолютно юридично законні люди, які на своїй території, виконуючи накази, офіційно захищали свою територію. Вони ж все це юридично не будуть трактувати саме так. Вони будуть говорити абсолютно вигадані якісь історії, що хтось там когось бомбардував, що хтось там щось зробив і таке інше. Але це суто для внутрішнього заспокійливого пропагандистського шоу тільки.
І це, до речі, мене щиро дивує, тому що якщо Росія все ж таки думає стратегічно про те, як вийти з війни, хоча б мінімізувавши якісь свої втрати, ну, я маю на увазі не в живої силі там і в техніці, да, а в цілому репутаційно, там ще певні залишки репутації є, бо вона працює з країнами третього світу напряму. Так ось, щоб вийти з цієї війни без катастрофи для Російської Федерації, бо ми маємо вийти з війни, саме звільнивши повністю свою територію, а це катастрофа для нинішньої політичної системи Російської Федерації, то вони мають іти на певні якісь інші варіанти, в тому числі поводження з нашими військовополоненими. Але вони заганяють себе на максимальне дно для того, щоб всі до них відносились відразу.
Ну, вони, очевидно, і грають, грають зараз ва-банк. Президент Володимир Зеленський заявив, що якщо росіяни проведуть референдуми на тимчасово окупованих територіях, оці псевдореферендуми, то будь-які можливості для переговорів з ними будуть закриті. А зараз можливості для переговорів хіба не закриті?
Президент Зеленський абсолютно чітко акцентує конкретні додаткові порушення будь-якої цивілізаційної поведінки, яку демонструє Російська Федерація. Він акцентує увагу, наприклад, на тому, що суспільство має закрити для атомної енергетики Росії будь-які двері. Для чого? Для того, щоб примусити їх піти з ЗАЕС. Бо це конкретно люди, які там сьогодні знаходяться, мається на увазі російська армія, вона може привести до катастрофи навіть не тому, що є якісь там вказівки для цього, а саме тому, що вони не розуміють того, що там відбувається і що вони там роблять. І президент про це говорить, це додаткові важелі тиску на Російську Федерацію. Друге, він безумовно правий в тому, що каже, що якщо Росія проведе будь-які юридичні дії, які не мають міжнародних правових наслідків, а мають тільки пропагандистські ефекти, це буде говорити про те, що Росія не готова навіть зрозуміти, що таке переговорний процес в принципі. Сьогодні ми вважаємо, що Росія може сісти за стіл переговорів тільки після того, як отримає низку тактичних поразок на полі бою, для того, щоб все ж таки зрозуміти, що таке переговорний процес. Бо, вибачте, весь цей час, ну, останні тридцять років, Росія сідає за стіл переговорів, вважаючи, що має тільки дві форми ведення діалогу – це ультиматум і шантаж. І Росія це постійно використовувала, зважаючи на психологічний стан Європи як такої. Європа не хотіла конфліктувати з Російською Федерацією. І тут з'явилась Україна, яка себе поводить, в тому числі за столом переговорів, достатньо жорстко. Але ми маємо отримати певну низку тактичних перемог для того, щоб можна було розмовляти з Росією за столом переговорів з позиції сили. Але додатково президент просто фіксує всі порушення, в тому числі домовленості попередніх, про те, що Росія говорила, що в неї немає ніяких територіальних притязань, крім е, Донецької, Луганської області. Ми ж пам'ятаємо спочатку, да, на перших турах переговорного процесу, то сьогодні виявляється, що Росія просто збрехала. І тому президент фіксує, що якщо вона буде продовжувати отаку брехливу поведінку саме до Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької області, то це буде означати, що Росія в принципі не є адекватною країною, з якою навіть теоретично можна сідати за стіл переговорів.
Пане Михайло, ну очевидно, що Росія в цій війні пішла ва-банк, і е, невже ви думаєте, що у разі навіть певних тактичних поразок вони щось усвідомлять і будуть готові до конструктивної розмови без якихось суттєвих змін у політичному устрої цієї країни?
Ну, по-перше, війна – це досить такий динамічний процес. Постійно змінюються вхідні і вихідні дані. І приймати рішення треба кожен день, щоб це були оперативні правильні рішення, в тому числі щодо будь-яких дипломатичних, переговорних, військових процесів і таке інше. Друге, це не відміняє того факту, що Росія повністю неадекватна країна. Безумовно, ви праві, вона пішла ва-банк, вони кинули всі ресурси, вони практично знищили, спалили свою репутацію, вони спалили свою історичну місію, про яку вони довго казали, вони спалили свою економіку, це все буде догоряти достатньо довго. Тут питання в іншому. Коли я говорю про переговорний процес, це третє. Це не питання конструктивного переговорного процесу, це питання фіксації успіхів Україні, України. Ми ж маємо зафіксувати певну е, низку позицій. Тобто ми звільнили, наприклад, територію, вийшли на міжнародно визнані кордони дев'яносто першого року. Після цього ми ж маємо зафіксувати сам факт того, що в нас є конкретний кордон і які безпекові правила будуть працювати на цьому кордоні. І це маємо зафіксувати з Російською Федерацією. Якщо ми нанесемо низку тактичних суттєвих поражень, а я вважаю, що таке низка тактичних поразок для Російської Федерації, це коли буде знищена певна кількість живої сили, велика кількість живої сили, і вони будуть розуміти, що далі в них вже немає ресурсу для активного просування там на пів кілометра вперед і таке інше, то це нам дозволить в дуже короткий проміжок часу розмовляти з Російською Федерацією з позиції сили, розумієте, за столом переговорів і сказати: дивіться, безпекові правила, транскордонні безпекові правила будуть такі, такі і такі. І таким чином зафіксувати всі потрібні міжнародні альянси для України, всі потрібні економічні альянси для України, всі потрібні безпекові гарантії для України саме в цей проміжок часу. От для цього нам буде потрібен переговорний майданчик, на якому ми це зафіксуємо, і Росія буде вимушена це все визнати як право, невід'ємне право України будувати будь-які військові альянси, будь-які безпекові альянси і будь-які економічні альянси для України безвідносно до будь-яких хотілок Російської Федерації.
Зрозуміло вас. Дякую дуже, пане Михайло. Mykhailo Podolyak, антикризовий радник голови Офісу Президента, долучився до нашого ефіру.